Як зрозуміти, що ваш знайомий тупий? Моя дівчина колись сказала, що не слід пристебати ремінь безпеки, оскільки в разі аварії набагато краще бути викинутим з машини, ніж опинитися в ній у пастці. Друзі, ніколи так не робіть. Далека родичка, яка віддавна була повною дурепою, одного разу сказала мені, що в який би бік ви не стояли обличчям, це буде північ. Це вспливло, коли я скерувала когось по телефону, а вона була поруч і сказала щось на кшталт «іди на північ вулицею X, потім поверни ліворуч на Y» і так далі. Вона почула мене і сказала, що я вимовила якусь несенітницю, бо в який бік ти не стоїш обличчям, це і є північ. Тобто північ змінюється залежно від того, куди ти дивишся. Я відповіла: ні, північ – це північ. Ти можеш дивитися в її бік тільки якщо дивишся на північ. І вона почала сперечатися зі мною з цього приводу. Вона, безумовно, не жартувала, тому що вона така дурна і вже віддавна відома тим, що несе реально тупу несенітницю. Моя знайома сказала, що вона ніколи не скористається донором чоловічого сім'я, щоб завести дитину, тому що вона не може бути впевнена на 100%, що малюк буде говорити англійською. Розмовляла з кількома подругами. Одна з них завела розмову на тему прийому у гінеколога і сказала: думаю, поки він оглядатиме там, він міг би перевірити і простату. Почався такий хаос, коли вона відмовилася вірити, що у жінок не буває простати. Ну, дивлячись, у яких жінок. У моєї подруги китайське походження, але вона народилася у Франції, як і всі в нашому класі. Наша однокласниця абсолютно серйозно запитала мене, чи означає це, що мама моєї подруги сіла на літак до Китаю, коли була вагітною, щоб її дочка народилася китаянкою. Нам було по 17, і це було на уроці природознавства. Як в один і той самий час тут у Торонто може бути 9 ранку, а в Ванкувері 6? Запитала колега по роботі багато років тому. Я спробував пояснити, але в мене не вийшло. Компанія, в якій я працював 20 років тому, відправила агента з продажу з Чикаго до Лос-Анджелеса. Опівдні вона прийшла на зустріч із клієнтом в одному з конференц-залів готелю. Але коли вона прийшла, зал не був готовий. Вона влаштувала скандал співробітникам готелю, і вони підготували зал у прискорених темпах. І вона просиділа в порожньому конференц-залі протягом години. Потім зателефонувала клієнту, щоб запитати, чи не спізнюється він. Ні, відповів клієнт, він буде на місці через 45 хвилин, як і планувалося. Вона уклала угоду, але після повернення вона лише скаржилася на поїздку. Спочатку готель накосячив, потім клієнт запізнився і поводився так, начебто все гаразд. І що ще гірше, мій літак вилетів із запізненням на 2 години і тому подібне. Після цих слів один із колег запитав її про годинник. Чи не забула вона перевести годинник після приземлення в Лос-Анджелесі? У якому сенсі перевести його? Це ж Rolex. Хіба вони не переводяться автоматично?
Мій колега, коли дізнався, що я дальтонік, тобто ти не бачиш цього, він підняв червону бутилку. Насправді бачу, але у сенсі, ти бачиш бутилку? Я розгубився на мить. Ти думав, що я не бачу предмет, якщо він червоний? Ну так, якщо ти дальтонік, то ти не бачиш предмети певних кольорів. Чи не так? Вони не є невидимими для мене, тупиця. Я просто не можу точно визначити, якого вони кольору. Коли я був на службі і щойно прибув на базу, мій штаб-сержант відкрито запитав мене, чому ти постійно намагаєшся вчитися чогось? Це так тупо. Йому не подобалося те, що я ставив запитання, що ми робимо і навіщо ми це робимо, як ще я мав навчатися виконувати свої обов'язки. Мій брат вважав, що вода в океані солона через сім'я морських ссавців. Господи Боже, що мій брат приймає? Я теж хочу. Космос був вигаданий Діснеєм для продовження містифікації про те, що Земля кругла. Чувак був абсолютно серйозний, і коли я попросив навести джерело, він сказав: «Мій власний мозок». Після численних досліджень. Хотів би я сказати, що він жартував, але це не так. Співробітник стійки реєстрації фітнес-клубу, у який я ходжу. Його слова. Я дав йому безкоштовну тижневу абонентську карту з 27 березня до 35 березня. Раніше я працювала в лабораторії, де серед працівників були дуже популярні орігамі, тож фігурки орігамі були всюди. Нас відвідав якийсь хлопець, який звернув увагу на фігурки і сказав: «Які гарні, як це називається? Макраме?» Я сказала: «Це орігамі». Він відповів: «Я впевнений, що це макраме. Зазвичай я буваю правий у таких речах». Якщо людина висловлює свою категоричну думку з теми, в якій нічого не мислить. О, це прям про дружину мого брата. Насправді, її не можна назвати тупою, начебто є багато речей, у яких вона розуміється, але водночас є багато того, у чому вона повний нуль. Вона постійно говорить про все так, ніби це істина в останній інстанції. Але проблема в тому, що вона в цих речах зовсім не розбирається. Ні, це цілком нормально не знати чогось, тому що це не входить у коло твоїх інтересів або типу того. Але вже якщо так склалося, то навіщо ділитися своєю безглуздою думкою, а потім ще психувати, якщо хтось не згоден. До речі, вона більше зі мною не розмовляє. За її словами, я постійно з нею сперечаюся і виставляю її тупою. Коли вона мені якось про це сказала, я спочатку задумався, а потім відповів: може, так воно і є, але ти не думала, що це через те, що ти постійно говориш нісенітниці? Так, звісно, вийшло так собі. Вчителька наполягала, що перехід на літній час необхідний у широтах, розташованих ближче до екватора, а не далі від екватора. Потім вона заявила, що деякий час жила в США, і під час її перебування там було здійснено черговий перехід на літній час. Вона пояснювала свою точку зору тим, що Нью-Йорк близький до екватора. Коли я вказав їй, що в Нью-Йорку буває сніг і він далеко від екватора, вона заявила, що бувала там, і в Нью-Йорку ніколи не буває снігу. Ми живемо в Індії, у тропічному поясі.
Ми не переводимо час, але вона стверджує, що ми далеко від екватора. Вона однозначно найбільш зарозумілий шматок лайна з усіх, що я бачив. Вона помилялася багато в чому, але агресивно через крики доводила свою точку зору. Частина моєї роботи – перевіряти IQ. Знаєте, я помітив цікаву тенденцію серед людей із низьким і близьким до низького IQ. Вони вміють швидко читати текст, але ось переказати прочитане для них це проблема. Тобто, якщо людина не розуміє, що вона щойно прочитала, то у неї низький інтелект. Я ж правильно зрозумів твій комент? Дуже на це сподіваюся. Ахаха. На зв'язку шкільний психолог. Усе справді так. Причому це стосується не тільки того, коли людина читає сама. Якщо я читаю учневі розповідь із кількох речень, і він може слово у слово її повторити, це означає, що у нього все гаразд із короткочасною пам'яттю. Але інколи буває таке, що він не може перефразувати текст і відповісти на запитання, що стосується змісту. Багатьом учням з низьким IQ важко освоїти щось нове, особливо коли інші учні починають їх обганяти. Ось чому учням з низьким IQ потрібен індивідуальний навчальний план. Якщо ви коли-небудь впадете з літака без парашута, потрібно вхопитися за землю після удару, щоб не підстрибнути, бо саме відскік буває того, хто впав, а не перший удар об землю. Чувак клявся, що це правда, і що йому про це розповів інструктор зі стрибків. У мене є дуже консервативний приятель. Клянусь Богом, я люблю його до смерті. У нас виникла суперечка щодо глобального потепління, зеленої енергетики та використання нафти для отримання енергії. Я висловив думку, що незалежно від ставлення до викопного палива, нам доведеться рано чи пізно перейти на щось інше, тому що запас нафти та іншої херні не безмежні. Він сказав: ми знайдемо нафту на місяці і на Марсі. Я сказав йому, що суперечка закінчена після цього, оскільки він не розуміє, звідки береться нафта. Досі підколюю його щодо цього час від часу. Мій друг коли сказав, що сонце зроблено із золота, сперечалися кілька годин. Він так і не погодився повірити, що це не так. Наша вчителька історії в старших класах. Вона насправді не говорила цього, але в тесті було запитання, де по суті запитували, де розташований Перл-Гарбор. На її думку, правильна відповідь була в Японії, тому всім, хто відповів Гаваї, вона поставила мінус. Учні підняли бучу, але вона наполягала, що відповідь Японія, бо японські повітряні сили ніяк не могли перетнути весь океан і напасти на нас. Після чого нам довелося пояснювати їй, що авіаносці вже існували. Її це так і не переконало. Загалом у справу втрутилися батьки, зрештою втрутився і директор. Весь тест було поставлено під сумнів, оскільки були й інші спірні моменти. У підсумку його скасували, і ми всі отримали п'ятірки. Минулого року я зустрічався з жінкою, яка не могла порахувати знижку в 20%. Я маю на увазі не в розумі, а навіть на калькуляторі. Вона була вчителькою молодших класів. Коли я подорослішав, я зрозумів, що багато хто з моїх учителів були охрініти якими тупими. І це не через те, що я в дитинстві з ними був часто не згоден.
Що я неправильно вимовляю своє ім'я. Моя тітка спекла торт на моє 18-річчя і неправильно написала моє ім'я. Коли я вказав їй на це, вона відповіла: "Але я завжди пишу твоє ім'я так". Вона натякала, що моя мама пише моє ім'я неправильно. Коли людина не здатна вислухати протилежну думку, не зійшовши при цьому на гівно. Якщо ви просите когось поглянути на речі з іншого боку, а він починає злитися, то ви розмовляєте з ідіотом. Я з тобою не погоджуюся. У мене є кілька дуже розумних, але абсолютно впертих друзів, які починають голосно сперечатися, якщо твоя думка відрізняється від їхньої власної, а також є кілька туповатих, але які адекватно ставляться до чужих поглядів. Багато з попередніх відповідей скоріше про мудаків і про людей, які не знають або ігнорують суспільні звичаї, ніж про людей з низьким інтелектом. Більша частина коментів із купою апвоутів стосується людей як із 80 IQ, так і зі 130. І, до речі, IQ не є показником загального розумового розвитку. Я думаю, що потрібно розрізняти дурних людей і мудаків. Розумові здібності не особливо пов'язані з кращою в суспільстві або, навпаки, неадаптивною поведінкою. Якби це було так, то це б означало, що деяким людям просто судилося народитися гівнюками, просто тому, що вони недостатньо розумні, щоб бути хорошими людьми. Але правда в тому, що ті, хто не володіє винятковими розумовими здібностями, можуть бути абсолютно прекрасними людьми і мати високий емоційний інтелект. На жаль, це також означає, що розумні люди в деяких речах можуть бути абсолютними тупицями. Для того, щоб позбутися всього цього, небажання приймати чужу точку зору, віри в теорії змов тощо, потрібно не просто стати розумнішими, а навчитися боротися з такими хибними уявленнями і моделями поведінки на особистому рівні. Здебільшого все це можна назвати рудиментами, які залишилися від еволюції нашого суспільства. Це набута навичка, тому навіть люди з низьким інтелектом можуть її навчитися. Усе, що я хочу сказати, ми стали прирівнювати інтелект до доброти. Антивакцинаторів ми називаємо ідіотами або тупицями, хоча насправді, через що їм повинно бути ще соромніше, вони просто не мають уміння відрізняти брехню від правди і здатності визнати думку компетентних людей. Тому, коли ви стикаєтеся з такими людьми, просто називайте їх безвідповідальними, легковажними та егоїстичними, але не дурними. Не давайте їм такого виправдання. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!